Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні почну, відповім на декілька запитань, які ви мені прислали у коментарях. Тому починаю. Лего Пупсик запитує про медичну комісію, які яку проходять пілоти. Ну, це е, така складна справа. Я вперше проходив медкомісію ще сорок чотири роки тому, і я е, побачив, що начебто мене беруть не просто у пілоти, а беруть у космонавти. Тому це дуже відповідально було. Дуже багато різноманітних речей треба було ем, пройти і бути е, здоровим по всім напрямкам. Зараз я теж раз на рік, а вже після шістдесяти років проходжу два рази на рік. І ну, основне це що? Це е, аналізи здати, флюорографію пройти. Е, потім важливе це кардіограма повинна бути гарна, е, пройти отоларинголога, е, перевірити е, зір. Тобто все треба мати в порядку. І зараз я вже, як говорив, до, до того я пройшов медкомісію і на наступні ще п'ять місяців я можу літати. Це така відповідь. Ігор Пінской питає, ви бачите, коли ми виконуємо польоти, в нас є такі планшети у кожного пілота і у навігатора. Він питає, а як ці планшети е, працюють, що вони використовують? Чи це прямий інтернет ми маємо на літаку, чи е, беремо сигнал від джі пі ес? Так, у нас всі програми автономні. Ми е, на землі, на землі ми маємо інтернет, і ми всі, всі програми оновлюємо і е, маємо повну інформацію про наступний політ, а вже в самому польоті ми використовуємо сигнали джі пі ес. Так що е, всі, е, і два пілоти, і навігатор, і е, система літака приймають сигнали джі пі ес, і ми маємо багато е, е, інформації про наше положення літака. Далі. Василь Пупкін двадцять дев'ять тридцять чотири питає. Ми завжди говоримо сто п'ятдесят, відповідаємо, що це нормально. сто п'ятдесят – це така контрольна швидкість, на якій ми приймаємо перше рішення. Якщо будь-який сигнал з'явиться до цієї швидкості, ми повинні зліт припинити. А вже після цієї швидкості ну, зліт продовжуємо і припинимо тільки тоді, коли в нас буде якась аварійна ситуація. А як ми контролюємо? До швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину повинен бути режим двигунів такий, який ми задали, чи це номінальний, чи зльотний режим. Так що така швидкість, і це просто така контрольна швидкість. Так, і є в нас питання з Нової Зеландії. Ківі питає, от коли ми побудуємо другий Ан двісті двадцять п'ять, то хто буде літати і що буде потрібно робити, проходити тренажер? Так, е, потрібно буде проходити все, тому що вже пройшло три роки, як літака нема. Ну і ще війна продовжується, тому я бачу на е, зараз, що літака, літак буде не раніше, ніж роки через два, а може й три. І тому це буде повністю, ну, якби новий літак. Зовні він буде схожий на першу мрію, але якщо це новий літак, то треба буде готуватися як до польоту на новому літаку. Це буде і навчання, це буде і тренажерна підготовка, і потім будуть тестові польоти, і потім будемо навчати всіх пілотів е- літати на цьому літаку. Так що підготовка буде проводитись в повному обсязі. І якщо ми згадали зараз е, про літак Ан двісті двадцять п'ять, то я і гадаю, що багато людей з авіаційного світу е, пам'ятають про цей літак і е, мріють про відродження його. І роблять це можливо, щоб і збирати кошти, і допомагати, наприклад, нашим Збройним силам отримати перемогу, і потім ми зможемо будувати новий літак Ан двісті двадцять п'ять. Так от, що компанія Metal Time, це вона виготовляє ось такі конструктори, з яких виходить потім от такий літачок, наприклад, така мрія залізна.
Ще вони виробляють різноманітну продукцію, ну, наприклад, от кубик Рубіка. Так компанія Metal Time зараз проводить конкурс «Придумати нову ліврею». Дивимось відео, яке я записав. Отримай ліцензовану модель мрії за креативне бачення. Я Dmytro Antonov, командир найбільших українських літаків. Спільно з українським стартапом Metal Time ми оголошуємо конкурс дизайну лівреї для моделі An двісті двадцять п'ять. Станом на зараз у компанії Metal Time представлені два варіанти лівреї. Це Official Edition та Exclusive Edition. Ви можете запропонувати свій варіант. Якщо ви любитель авіації, маєте креативне бачення і дизайнерські навички, надсилайте свій варіант розформування моделі літака на пошту каналу dantonovchanel at gmail dot com. Найоригінальніший дизайн виграє ось саме цю модель An двісті двадцять п'ять від українського стартапу Metal Time. Переможця виберу особисто вже через місяць. Так що встигніть взяти участь. Компанія Metal Time е, з продажу своїх, своєї продукції, е, з прибутку е, відраховує части-, цю частину грошей на допомогу зараз Збройним силам, а потім ми будемо збирати і на побудову нашої нової мрії. Тому заходимо у посилання в описі до цього відео на сайт компанії Metal Time і купуємо продукцію цієї компанії. От е, вони запропонували, наприклад, нову ліврею. І до мене приходить дуже багато різноманітної інформації від різних людей. В мене є е, різні картинки з різних країн. У мене є картинка, прислана, намальована мрія е, з Польщі. Е, є картинка з Японії. Картинка є від е, авіаційного такого закоханого в авіацію чоловіка з е, Шрі-Ланки. Я вже ж багато картинок з України.
Ось нещодавно до мене надійшла е, така анімація невеличка, е, це літачок е, «Мрія», е, яку е, цю анімацію зробив маленький хлопчик Ілля Архипенко, йому десять років, і він теж закоханий в авіацію і робить це можливо, щоб щось внести, внести в нашу роботу і побудову нової мрії. Так, на сьогодні все. Тому для того, щоб нам допомогти нашим Збройним силам, а також в майбутньому, щоб побудувати нову мрію, треба, ви бачите, ку ар-код. Тому заходимо, донатимо. Офіційно незабаром я скажу, на що ми будемо збирати. Зараз ми однозначно збираємо на допомогу нашим Збройним силам і робимо, кожна гривня дуже важлива. Ну а також для того, щоб поширювалася інформація про наш канал, про наші збори, про авіаці-, про авіацію, про новини авіації, української авіації, обов'язково треба підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати коментар і розповсюдити це відео серед своїх друзів і у соціальних мережах. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Вас прошу не перемикатимось, тому що обов'язково далі буде. До побачення! А зараз подивимося невеличке відео про наш літак А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Полетіли.